Сьогодні, відвідуючи фестиваль, матимемо нагоду пізнати враження відвідувачів, продавців та спонсорів, які надають фестивалю своєрідну атмосферу.
Мої вітання на українському фестивалі в Toronto. Як вам сьогодні святкується, як ваш настрій?
Чудово все сьогодні. Прям клас, що ще сказати.
Гарний вечір, гарні люди. Перший раз зустрів настільки багато ді- гарних дівчат.
Чудовий кореспондент Діана, дуже багато розваг, смачна їжа. Дякую вам.
Вперше на українському фестивалі, взагалі, як давно ви тут, в Toronto?
Усі по три тижні.
Так.
Ми навчаємося у коледжі у Хамбері, у Лейкшорі.
Так. А, але ми по ми два місяці тут, нам дуже подобається, але хочеться додому. Дома, як ви знаєте, завжди краще.
Краще.
Відчули ви сьогодні українську атмосферу тут? Чи вдалося організаторам свята передати оцей український традиційний стиль, оцю атмосферу України тут, в Toronto, на Блур-стріт?
Мені здається, що це дуже схожа атмосфера з атмосферою, яка відбувається у нас на, в Києві рідному на Хрещатику. Що кожного нового року я як перше потрапив сюди з станції метро, я відчув цю атмосферу. Це було щось неймовірне, чесно кажучи. Я прям згадав, в мене такі флешбеки з'явилися в моїй голові, немов справді я на Новий рік стою десь на Хрещатику, така сама кількість людей, всі говорять українською, це щось неймовірне.
Що з сьогоднішнього вечора запам'яталось вам найбільше?
Українська мова, вона дуже гріє серце.
Дякую вам, хлопці, бажаю вам гарного вечора і щоб все в Canada вам вдавалося. Маю за честь спілкуватися з активістом Saint Javelin і дізнатися більше про цю організацію.
Та, настрій дуже круто. Займаємося, от продаємо футболки, патчі, наклейки, все, що можна, продаємо, збираємо гроші.
Розкажіть більше про організацію і що вам вже вдалося зробити для наших бійців З С У.
А, ми, як фандрейзер, ми займаємося а, з продаж, гроші йдуть на гуманітарну чи збройну допомогу Україні. Вже на цей день ми зібрали більше мільйона доларів, які ми вже відправили. Е, ще недавно у нас був проект, називався Art for Mariupol. Ми продавали е, картини, і ми зібрали більше чотирьохсот тисяч доларів на армію дронів з United двадцять чотири.
Чим українці сьогодні цікавляться найбільше, які дизайни актуальні сьогодні? Покажіть нам.
У нас є чотири дизайни, які саме актуальні на сьогодні. Тобто, перші, якісь дизайни у нас, е, вони зроблені в Україні, які зроблені в Toronto. У нас є два типи футболок, які зроблені в Дніпрі, які носять Резніков і Зеленський. Вот, це Saint Javelin теж, і Saint Javelin такий от светр. Вся ситуація всім знакома. Тобто трактор тягне танк. Дуже українці полюбляють саме цей дизайн. З юмором, так сказати. Вот. Ще дуже класичний світшот "SlavaUkraini". Теж полюбляють.
Який дизайн ваш улюблений?
Мій улюблений дизайн — це, напевно, все ж таки uh, Fill Your Pockets. Це цитата всім відома зараз українцям з цього ролика, де жінка каже російським солдатам, що покладіть е, соняшникове насіння собі в кармани, щоб як ви поляжете, то будуть рости соняшники. Вот, і це дизайн, буквально він на англійській це говорить. Fill your pockets with sunflower seeds. Вот, це такий дуже прикольний дизайн, рекомендую.
Супер, щиро дякуємо вам, бажаємо вам розвитку надалі, більше дизайнів, більше праці для нашої рідної України. Дякую, гарного вечора.
SlavaUkraini!
Героям слава!
Фестиваль, я думаю, настрій дуже добрий. Е, Взагалі, очевидно, в Україні дуже тяжкі е, події тепер, але все ж таки, я думаю, людям такі, людям потрібний такий фестиваль.
Це, напевно, ще одна із можливостей підтримати Україну. Чи підтримуєте ви Україну в теперішній її стан? І розкажіть, як ви це робите?
Багато людей в Канаді волонтерують. Вони волонтери в, в різних організаціях, які пересилають допомогу Україні. І вони пишуть листи на нашому уряді. Багато, я думаю, люди, люди в Канаді, українці, не, не тільки українці, канадці, канадо-українські, я думаю, взагалі люди в, в Канаді переживають це, що діється в, в Україні, і тому вони пробують як можуть, як можуть допомогти.
Чи гарно святкується сьогодні?
Я думаю, що так, я думаю, що гарно святкується. Думаю, організатори дуже добре зробили. Вони дуже, це є такий фестиваль, де всі можуть приїхати, можуть прийти, молоді, старі, всілякі, не тільки українці, всі можуть прийти і почути, що це є бути українцем і про що наша культура і так далі.
Ви знаєте, дуже прекрасне, чудове місце, де такі щирі, хороші люди зібрались, наші українці. Я багато років в Канаді, вже майже тридцять років. А, і на цьому фестивалі зустрів друзів, яких не бачив десять-п'ятнадцять років, двадцять років. Ми, ми, ми Дуже по різних світах, в різних бізнесах, сім'ями роз'їхались. Але, побачившись тут, я зрозумів, що ми сила разом. Ми об'єднуємося і, будучи тут разом, цей фестиваль зробив цю змогу для нас, для мене, для, для моїх друзів, для моєї компанії тут бути присутнім і бути присутнім на такому прекрасному івенті. Дякую вам від щирого, від щирого серця і слава Україні!
SlavaUkraini! Розкажіть, будь ласка, скільки часу ви в Canada і як вам сьогодні святкується, який ваш настрій?
Героям слава! Я в Canada майже два місяці. Я приїхала по програмі CUAET. Я дуже вдячна канадцям за їх підтримку українців сьогодні. Це дуже важливо для нас усіх, бо сьогодні такий важливий час для України, і це дуже приємно, і що Canada нас так підтримує. Дуже вдячна.
Що на фестивалі сподобалось вам найбільше і чи, на вашу думку, організаторам свята вдалося передати оцю українську атмосферу тут, в Canada?
Я мала дуже таке гарне враження від того, що тут відбувалося у, у день. Люди так святкували, співали пісні українські, і це було дуже приємно, що українська культура за тисячі кілометрів від України, вона живе і продовжує своє життя тут, в Canada.
В Canada всього три місяці, скоро буде чотири, дев'ятого числа. А, на фестивалі дуже гарний настрій, тому що це така можливість відчути трошечки рідну Україну тут, а, на чужині. А, тому настрій дуже гарний.
Що сьогодні запам'яталося найбільше?
Кількість українців тут, тому що, а, чесно кажучи, дуже важко починати з нуля життя в іншій країні і так далеко від батьківщини, але саме тут, через кількість людей та людей в вишиванках, в національному одязі, було дуже якось тепло відчути, що все найрідніше поряд, насправді, тому я дуже задоволена, що сюди прийшла.
My company is Brant County Garlic Company. We farm in uh, Scotland, Ontario, which is uh, about an hour and fifteen minutes from Toronto here, from Bloor West. Uh, we grow roughly eighty acres of uh, garlic, or you want to call it chisnik. And uh, this is what we do for a living. We used to grow produce, but uh, we stayed with garlic all the years. So this is our forty-fourth year growing garlic.
How long have you been coming to the festival?
I think this is gonna be the ninth year for us, so it's good. Our, our Kuma and Kum always said, oh, you gotta go to Bloor West, you gotta go to Bloor West. And I always said, Нема коли, нема коли, нема коли. You know what? The first year we came, I about had a heart attack. <laughs> Oh, there's so many people.
Why?
Наші люди, наші українці, you know. Like yesterday, I filmed the crowd at about three o'clock, four o'clock in the afternoon. I've never seen the, the street so full, and I sent that video to my daughter in Alberta. So she was really, really impressed. But yeah, we have a, there's there, we have very good customers here at Bloor West, uh, actually across Canada, really.
So what do you think about the festival this year? Because, you know, it's not um, exactly a celebration for Ukrainian community.
Well, it's not a celebration, but um, people are here for support, to support the Ukraine, you support наші люди, okay? The guys who are fighting over there. We still have family there we can't even talk to, my wife and I, eh? So it is what it is. I, I, I'm really distraught over the, the war that's there, especially in two thousand twenty-two. We have a war and people are, and the, the, the Putin is trying to destroy the Ukraine and kill all the Ukrainian people. Something needs to be done. So I pray for them every day.
Я в Канаді, як перша е, волна заїхала по CUAET у, це три місяці десь. І Canada — це дуже good place, це дуже гарна країна, це дуже гарний ф- ф- фестиваль. Я, я first time here. Я перший раз тут. Але це дуже файно.
Чи відчувається підтримка канадців е, для України?
Дуже, дуже. Це Bloor Street. Це, це вулиця українців. І знаєш, це дуже файно.
О, дякую вам, гарного вам святкування.
Give five. Bam!
Мої вітання на українському фестивалі в Toronto. Скільки років ви тут? Який сьогодні настрій і як святкується?
Е, Я в Канаді дев'ять років, мені тут дуже подобається, дуже класний такий настрій, і він згуртував всіх українців. е, Дуже файно, дуже, ми дуже вдячні всім тим людям, котрі е, змогли організувати такий прекрасний настрій і такий прекрасний фестиваль. Дуже дякуємо.
Ви вперше на українському фестивалі?
Так, для нас це вперше. Ми всього три місяці в Канаді. Нам дуже тут подобається. Взагалі у нас дуже хороше враження про Канаду, особливо про сьогоднішній день. Ми дуже вражені, як Canada допомагає українцям, які сьогодні є заходи, як вони підтримують Україну. Ми в захваті. Так, дуже дякуємо.
Чи плануєте залишатись в Канаді надалі жити? Які плани? Поділіться.
Хотілося б, напевно. Ми думаємо, що у нас все вийде, і ми залишимося, так. Нам дуже подобається тут.
Супер, дякую вам, вам хай щастить і гарної вам сьогодні забави. Мої вітання, друзі. Сьогодні на українському телебаченні в Toronto справжня зірка Константин, зірка сватів. Константин, як вам сьогодні святкується, чи давно в Toronto і який сьогодні настрій?
Я дуже радий тут сьогодні бути. Е, Я в Toronto знаходжусь з грудня, я приїхав на навчання і тепер е, знайшов своє е, тут е, своє призначення, скажімо так, на волонтерстві. Тому я тут другий день підряд волонтерю, збираємо гроші на З С У, ось, підтримуємо Україну.
Як це чудово! Чи вдалося організаторам свята сьогодні передати цю україн... українську душу, українські традиції тут сьогодні?
Я тобі чесно скажу, я ніколи навіть уявити собі не міг, що в Canada за вісім тисяч кілометрів від України можна передати цей весь вайб, цю всю атмосферу українського е, свята. Це для мене дуже незвично. Тут стільки усяких цікавих е, подій відбувається. Але що найголовніше, скільки тут цікавих людей, українці, які приїжджали ще першим поколінням сто років тому, і українці, які тільки приїхали недавно. І це все дуже цікаво, дуже захоплює і дуже незвично бачити таку кількість українців так далеко від е, України.
Мені незвично бачити тут тебе, бо раніше ти для мене був справжнім кумиром, справжня зірка, а тут я стою ря- поруч з тобою, але бачу, що Україні... Україна завжди з тобою. Маленький символ носиш завжди при собі. Чи плануєш повертатись на Україну, чи все-таки залишишся тут?
Так, е, цей символ я ношу вже на- майже замість хрестика. А повертатись в Україну так дуже б хотілося б, е, звичайно, м, повернутись, відвідати родичів, е, побачити сім'ю, друзів. Але зараз це виглядає мало можливим, тому я як можу підтримую нашу країну, наших людей. Намагаюсь бути на зв'язку з усіма.
Дякуємо тобі, бажаємо сьогодні гарного настрою, чудового святкування. На все добре. SlavaUkraini!
Дякую. Героям слава!